Що, погуляти хочете? Почекайте. Не все відразу.
Копії, ксерокопії татковині. І так, історичний момент. Приїхали дітки Джесі. Зараз їх буду знайомити з дітками Чарлі. Позначив їх відразу двома рівнями захисту. Ось такий липкий ошийник і додаткова вірьовочка. Ну що, поїхали?
Поїхали!
Підійшов батько. Не бійтесь, батько рідний. Нікого не образить. Роксі, не пугай дітей. Ні-ні, треба хай знайомиться. Роксі, ти будеш мамка. О, що значить батько прийшов? Відразу всі тихенько, чемно сіли, да? То розказуй, як треба, яку поведінку треба тут мати. Зразкову. Зрозуміли?
Поведінка в моєму дворі повинна бути зразковою.
Роксі, не пугай діток. Самий шустрий. Банда. Банда. Так. Тут можна вам уже роботу задавати якусь. Така бригада, ух. Все відбудує, все відстроє. Ну або зламає.
А що ти робиш, а? Що ти робиш? Пісяв? Ти мені тут пісяв?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.